Екстрена нарада російських генералів перетворилася на хаос. Штаб несподівано атакували, адже воєнні злочинці ніде не можуть почувати себе спокійно. Потужні вибухи почали руйнувати усе довкола, а ті, хто намагався втекти, опинилися під прицілом дронів. Командні пункти рашистів горять не просто так, адже звідти віддають страшні накази. Як підірвали командувачів Р Ф за мить у відео. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую поставити вподобайку під цим відео та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Батальйон безпілотних систем «Ахіллес» дев'яносто другої бригади вирішив подивитись, що там всередині ворожого бліндажу, обладнаного посеред руїн будівлі. На кадрах, що потрапили в мережу, бачимо, як по рашистській позиції прилітає. Після вибуху окупанти щодуху намагаються втекти, вилізають з бліндажу та розбігаються на всі біч. Деякі рашисти, наївно думаючи, що прослизнули непоміченими, почали ховатися у сусідніх розваллях. Але кожен рух ворожих військ, як завжди, мов на долоні, на виду в українських захисників. Тому визвольний вогонь наздогнав кожного рашиста з тієї групи. Розібрати бліндаж військовим Зе Ес У допомогли побратими з двісті п'ятого батальйону тероборони та двісті сорок першої бригади територіальної оборони України. Українські військові продовжують вражати. Зокрема, сили оборони вперше провели успішну атаку на харківському напрямку виключно з використанням дронів. На думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, цей бій є випробуванням. Але у веденні таких роботизованих сутичок велика перспектива. Річ у тому, що неможливо просто так взяти та використати усі ці засоби. Це повинна бути відповідна підготовка, що проводиться з узгодженням відповідного офіцерського командного складу. Тобто про це було заздалегідь відомо відповідним персоналіям і все це було сплановано. Це один з таких випробувальних етапів, сказав Коваленко. Як зазначив аналітик, у медійному просторі багато розповідають про повітряні та морські дрони, але й сухопутні виконують дуже важливу роль. Наприклад, за їхньою допомогою здійснюють дистанційне мінування, розміщують протитанкові міни Т М шістдесят два по дорогах, полях тощо. Сухопутні дрони навіть займалися евакуацією, дистанційним транспортуванням боєкомплекту. Не людина або транспортний засіб відправлялися на позицію, щоб передати боєкомплект підрозділу, який там знаходиться та тримає вогневу точку, а дрон, пояснив оглядач. Він додав, що зараз ці дрони вже є й повноцінним засобом ураження, який використовує стрілецьку зброю. На думку Коваленка, у перспективі буде вдосконалюватися злагоджена робота сухопутних та повітряних дронів. Оглядач нагадав, як рашистські окупанти у дві тисячі двадцять другому році великими механізованими колонами, танковими кулаками проривали оборону Зе Ес У, а на трасах їх зупиняли українські військові протитанковими ракетними комплексами типу «Джевелін», «Енлоу» та «Стугна-П». Це був перший етап знищення рашистської механізованої компоненти. Другий етап ми навесні бачили, як починали працювати еф пі ві-дрони з елементами скидання, тобто такі собі міні-ерзац-бомбардувальники, що скидають на рашистську бронетехніку вибухові пристрої, сказав Олександр Коваленко.
Експерт впевнений, що у дві тисячі двадцять п'ятому буде більше таких штурмових дій сил оборони, як на Харківщині, боїв, під час яких залучають не безпосередньо особовий склад, а дрони. Це дозволить значно зменшити кількість втрат у живій силі і підвищити рівень ефективності протидії окупантам. Так чи інакше, перед Україною все ще стоять чимало викликів. Нам треба щонайменше двісті літаків для того, щоб закрити повітряний простір від Росії. Таку думку в інтерв'ю Радіо ен ве висловив президент Української асоціації пілотів Геннадій Хазан. Ми маємо не гірше, ніж в Ізраїлі, мати можливість підійняти в повітря двісті-двісті п'ятдесят бойових одиниць для того, щоб у нас було виключно українське небо закрите для будь-яких польотів військової авіації ер еф. І наші двісті-двісті п'ятдесят літаків могли б одночасно виконати шалене завдання – знищення десятків цілей. Це показало б ер еф, що все, крапка, повітряний простір України належить тільки Україні. І це унеможливило б застосування таких елементів озброєння, як керовані авіабомби та дещо інше, сказав Хазан. Експерт додав, що Україна, зокрема, може поповнити свій склад вже наявними радянськими літаками, модернізувавши їх. У нас є певна кількість літаків міг двадцять дев'ять, які мали б модернізувати до рівня блок сімдесят сімдесят два. Аби наші літаки, наше українське озброєння ми застосовували там, де командування зе ес у ухвалило рішення щодо знищення цілей, додав Хазан. А вже ж не можна недооцінювати нашого ворога. Наприклад, командування створило систему, завдяки якій армія ер еф наступає вже понад рік і зараз це працює. Таку думку в етері Радіо ен ве висловив ізраїльський військовий експерт Ігаль Левін. Він заявив, що це повний абсурд, якого не передбачали. Левін зазначив, що рашистське командування великими грошима заманює багатьох людей, а потім тиском змушує їх іти вперед. Шалено, примітивно, неефективно з погляду вкладень. Маю на увазі щодо того, скільки вони вкладають у цей ресурс і техніки, яку вони спалюють. Але воно працює. Інша річ, що тут є багато дзвіночків, і економіка, і що далі робити, радянські запаси, що закінчуються, тощо, заявив він. Наразі спостерігається зниження темпів просування рашистських окупантів на фронті, але січень може виявитися вкрай складним. Найімовірніше, ворог кидатиме всі свої резерви, щоб домогтися певних успіхів. Про це заявив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в етері «Еспресо». Курська область, Покровсько-Курахівський напрямок і Велика Новосілка залишаються найбільш активними ділянками фронту. Протягом останніх місяців противник просувався певними темпами. У листопаді територіальні захоплення склали близько семисот квадратних кілометрів, сказав він. Ворог несе величезні втрати, але інтенсивність бойових дій залишається надзвичайно високою, поділився Згурець. За його словами, щодоби відбувається понад двісті-двісті п'ятдесят бойових зіткнень. На напрямках Покровська, Часового Яру і Торецька просування противника відбувається досить повільно, а наші війська навіть контратакують. У Часовому Яру, незважаючи на спроби рашистів використовувати різні способи наступу, просування немає. Але нам необхідно здійснювати контрзаходи, які Унеможливлюють реалізацію рашистської стратегії. Ворог намагається через пропаганду впливати на наших західних партнерів і населення, демонструючи свої нібито досягнення. Незважаючи на певні системні складнощі в управлінні військами, наша оборона залишається міцною, наголосив Сергій Згурець. Цікаво, що рашисти намагаються не штурмувати великі міста, а обходити їх та перерізати шляхи постачання. Про це розповів військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний в ефірі того ж таки Радіо ен ве. За його словами, за виключенням Бахмуту, ворог намагався використовувати цю тактику у більшості великих міст, які йому вдалося захопити. У нас величезна лінія фронту, майже тисяча сімсот кілометрів. Вони роблять усе, щоб розтягнути цю лінію. І як результат ми тримаємо оборону в містах, населених пунктах. Між ними у нас є оборона, яка знаходиться у лісах та посадках. Але якщо дивитися на Донбас, то там дуже мало цих лісів, і тому виходить так, що в нас є населені пункти, між ними у нас відносно мало оборонців, і ворог щупає, шукає ці слабкі точки, сказав експерт. Зокрема, каже Нарожний, наразі рашисти не можуть захопити Курахове. Саме тому вони намагаються оточити його з флангів. Таку ж тактику вони використовують неподалік Покровська та Великої Новосілки. У ворога також проблема з особовим складом. Щоб захопити якесь велике місто, Костянтинівку, наприклад, треба в цьому місті залишити величезну кількість бійців позаду. Проводити поліцейську операцію, фільтрацію, утримувати цей населений пункт. А в них людей не вистачає. Саме тому вони зараз у великі міста намагаються не заходити, а оточувати чи просто банально знищувати артилерією та авіацією, відзначив Нарожний. На цьому все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV UA. Обов'язково поставте вподобайку під цим відео та підписуйтеся на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. І традиційно бережіть себе. На все добре. Слава Україні!